Наша гімназія – це великий дружний дім, в якому живуть розумні і талановиті, ініціативні і творчі, умілі і спортивні. Вони всі різні, але кожен з них по-своєму любить і прагне зробити наш заклад освіти ще красивішим і кращим. Наша гімназія – це згуртований педагогічний колектив, професіонали своєї справи, небайдужі, чуйні до проблем дитини, завжди готові до діалогу. Наша гімназія – це зацікавлені батьки, які готові завжди підтримати, бо знають, що вони довіряють вчителям найдорожче, що у них є – своїх дітей. Однією з важливих умов для освітнього процесу є безпечне та комфортне освітнє середовище. Ми постійно працюємо над його оновленням та покращенням. Облаштування укриття та організація безпечного освітнього простору у школі – одне з найважливіших завдань сьогодення. Сучасне освітнє середовище створює неповторне, індивідуалізоване та персоналізоване враження, де у кожного є можливість відшукати себе. Середовище нашої гімназії – це місце, де зустрічаються і взаємодіють не лише учні та вчителі, а й батьки, мешканці району, гості. Відбуваються не лише уроки, цікаві зустрічі, свята та концерти, але й семінари, тренінги, спортивні змагання тощо. Наш заклад в цьому навчальному році працював очно, за виключенням декількох тижнів. Під час повітряних тривог освітній процес не припинявся, а продовжувався у гарно облаштованому та безпечному укритті. Тут проводяться педагогічні збори колективу закладу, шкільні та родинні свята, зустрічі з відомими людьми. У випадку повітряної тривоги під час обіду діти залишаються нагодованими та у безпечному місці. Кожен клас має свій кабінет, затишний та комфортний, завдяки зусиллям та допомозі батьківської громади. У кожному кабінеті є ноутбук для допомоги у проведенні уроків. Багато класів також мають телевізори або дошки з проекторами, що дозволяє урокам бути цікавими та сучасними. Щороку покращується матеріально-технічний стан закладу, замінені останні старі дерев'яні вікна на металопластикові, проводиться поточний ремонт комунікацій та обладнання. Придбана сучасна техніка, мультимедійна дошка, три мультиборди, два комплекти для кабінету математики, ноутбуки та планшети для дітей, які є внутрішньо переміщеними особами. Однією з передумов безпечного освітнього середовища є наявність чітких процедур реагування, знання цих процедур усіма працівниками закладу та постійне відпрацювання правил з учнями.
Протягом року проведено п'ять тижнів з безпеки життєдіяльності учнів, під час яких проходили бесіди, виставки літератури в шкільній бібліотеці, зустрічі з працівниками Де Ес Ен Ес, управлінням патрульної поліції, шкільного офіцера поліції, челенджі, перегляд відеоуроків, конкурси плакатів та малюнків, цікаві перерви, практичні заняття, вікторини, а також День цивільного захисту. З метою забезпечення ефективності освітнього процесу дітей з особливими освітніми потребами, які здобувають освіту в умовах інклюзивного навчання в нашому закладі, щороку відкриваються інклюзивні класи, в яких навчаються діти з особливими освітніми потребами. З впевненістю можемо сказати, що для успішної інклюзії дітей з особливими освітніми потребами необхідно працювати над тим, щоб всі учні відчували себе бажаними і цінними та отримували правильну підтримку, яка допоможе розвинути їм свої таланти та досягти поставленої мети. Місія академічної гімназії – допомогти розкрити та розвинути здібності, таланти і можливості кожної дитини на основі партнерства між учителем, учнем і батьками.
За останні роки було проведено багато заходів.
Шкільних та міських свят, майстер-класів, флешмобів, благодійних ярмарок, акцій, фестивалів, олімпіад, челенджів, спортивних змагань. Можна невтомно перелічувати творчі та освітні можливості нашого закладу, педагогів, учнів та вихованців дитячо-юнацького центру «Сузір'я». З метою пошуку, виявлення, підтримки та розвитку творчого потенціалу обдарованої молоді, підвищення їх інтересу до поглибленого вивчення базових дисциплін та фахової підготовки, наші учні щорічно є учасниками та призерами міських та обласних етапів предметних олімпіад. Цей рік показав рівень підготовки наших учнів у три рази краще, ніж в минулому, бо посіли вісімнадцять призових місць на олімпіадах та п'ять на престижних всеукраїнських мовно-літературних конкурсах. Але основним напрямком роботи в цьому навчальному році був і залишається національно-патріотичний напрямок. Ми не забуваємо, завдяки кому у нас є можливість жити, вчитись та працювати. Наш заклад вшановує пам'ять захисників загальнонаціональною хвилиною мовчання на усіх заходах, а також в гімназії встановлена дошка пошани «Вони віддали життя за Україну». Вшановуючи ці події, у закладі було проведено низку національно-патріотичних заходів: фестиваль патріотичної пісні, челендж традиції добрих справ, благодійні новорічні та великодні ярмарки, проведена національно-патріотична руханка «Дякуємо Зе Се У», відбувся благодійний всеукраїнський забіг, велоакція «Три милі до перемоги», спортивне патріотичне свято «Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух», а також виступ у нашому закладі військового оркестру.
За допомогою участі у таких заходах наші вихованці показали силу та незламність українського народу, отримали дипломи та відзнаки за участь, а заклад «Академічна гімназія» отримав золоту відзнаку «Заклад-партнер» від Української федерації «Спорт заради розвитку». З метою виховання у молодого покоління патріотичних почуттів у закладі продовжив свою роботу гурток дитячо-юнацького центру «Сузір'я» «Молодіжна варта» та розпочав свою роботу гурток «Захисник Кропивницького», які протягом року брали участь у багатьох міських заходах національно-патріотичного та фізкультурно-оздоровчого спрямування. На даний час в Україні набуває особого значення напрямок черлідингу. Новостворена команда Fire Dance комунального закладу «Академічна гімназія» долучилась до цього виду спорту та стала незмінним учасником багатьох спортивних подій та заходів нашого міста. Активна молодь нашого закладу залучена до Ради учнівського самоврядування, ерудовані, толерантні, творчі, сповнені нових ідей, готові вести за собою. Вони – лідери нової України. Пишається гімназія й досягненнями у спорті. Команда закладу взяла участь у міських змаганнях з футболу «Шкіряний м'яч», у змаганнях з футзалу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» серед юнаків, у фізкультурно-патріотичному фестивалі серед школярів України «Козацький гарт», у чемпіонаті міста з пляжного волейболу. На усіх змаганнях спортсмени посіли перші та другі призові місця. Учні та педагоги гімназії мають змогу відволіктись від щоденних стресів, переключитись, весело і цікаво, а головне з користю проводити час завдяки проведенню інтерактивних квізів разом з працівниками молодіжного центру «Кома». Вже другий рік поспіль навесні в академічній гімназії проходить наукова сесія «Найкращі наукові відкриття». Проведення наукової сесії спрямоване на формування інтересу учнів до вивчення навчальних предметів, розвитку міжпредметних зв'язків, мотивації до активного пошуку у різних видах досліджень. Одним із форматів партнерства гімназії разом з дитячим юнацьким центром «Сузір'я» є проведення спільних заходів із культурними закладами нашого міста. Дух взаємодії у взаємній зацікавленості повноцінного та всебічного розвитку дітей. Ефективна співпраця у дві тисячі двадцять третьому – двадцять четвертому році налагоджена і продовжена із дитячим позашкільним закладом номер двадцять сім «Вишенька», Кіровоградською обласною бібліотекою для юнацтва імені Євгена Маланюка, Кіровоградським обласним центром туризму та краєзнавства, Будинком народної творчості, Кіровоградською обласною дитячою філармонією, Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Українською федерацією «Спорт заради розвитку», волонтерами організації Червоного Хреста, майстернею з брейкдансу Let's Move City та командою проєкту «Співдія заради дітей», разом з якою були проведені цікаві та різноманітні заходи, заняття та майстер-класи.
Протягом навчального року в тісному контакті з педагогічним колективом гімназії працювала шкільна бібліотека. Її роботу було спрямовано на популяризацію книг, формування світогляду дітей, реальну допомогу кожному в задоволенні читацьких потреб, інтересів, запитів. Заклад також має новітнє обладнання. Наявність інтерактивного пристрою «Мультиборд» дає можливість якісно організувати роботу педагогів та учнів. Яскравим завершенням навчального року є робота літнього закладу відпочинку «Сонечко», який в цьому році зустрів понад триста вихованців. Кожен день у закладі відпочинку наповнений цікавими враженнями та насиченими подіями.
Успіх закладу
Це успіх всіх членів колективу, всіх учасників навчально-виховного процесу. Найвищий результат досягається там, де продуктивно співпрацюють у вирішенні всіх проблем шкільного життя батьки, вчителі, громадськість, учні. Саме за таких умов створюється дружна атмосфера плідної творчої співпраці, коли кожен відчуває свою відповідальність за кінцевий результат нашої справи – виховання майбутніх творців історії України.